Вертаючись до Цицерона, я би буквально декілька слів хотів висловити, сказати це про те, що Цицерон дійсно виявився напрочуд важливим автором саме для Ренесансу, тому що коли ми зіставляємо, і це дуже часто робиться в такому суто культурологічному плані, такі дві потужні італійські фігури, як Данте Аліг'єрі і Франческо Петрарка, то багато хто наголошує на тому, що перевага Петрарки перед Данте полягала саме в тому, що Петрарка чудово знав саме тексти Цицерона, а все-таки Данте при своїй геніальності і при своєму глибокому знанні античності, тим не менше, якісь такі от лакуни і прогалини мали місце. Та? Тому Цицерон в якомусь відношенні дуже вагома фігура. Та? І, зрештою, як я вже зазначав, оцей переклад пайдея як гуманітас, це, власне, його заслуга. І, зрештою, не забуваємо, що цей універсальний ідеал людини як людини розлогої ерудиції, він теж багато в чому пов'язаний ось цим сакраментальним поняттям пайдея, що перекладається як гуманітас.